Ось так ми зранку. Так, не дав мамі спать. Отак. У, ми зіваєм, а мамі спати не дав. І зараз 6:30 ранку. Так, дивиться за Фенді. У нас на дворі дощ. Так. Ну, він, може, й перестане. Потім підемо гулять. Ой, зато бабусі не треба поливати живці. А я не подивилася, скільки +3 чи що було. Ну, вже не мороз. Да, Святославчик? А, ти тепер зіваєш? Ага. Каже, зіваю. Ой, сонечко маленьке, каже Віка, можна прибирати від тіля подушку. Вона там зовсім не треба, він на неї не реагує, тільки тягне, щоб до вилки тої дістати. Ага. Ось так. Да. Да? Зоєчко. А як би оце мені піти з тобою зробити каву? Як ти скажеш? Флятик. Каже, йди та й роби. Ай. І Фендюха навколо ходить. Фендюшка, ти свої іграшки шукаєш? Мабуть. Мама нам принесла переодягнутись, ну ми щось ще не в гуморі, так сердиться, як я його починаю знімати з нього одежу. Думаю, ну ладно, потім передягнемося. Так, що ми там робимо? І що ми там робимо? Каже, нічого, лежу. О, от, ой, ту мій зайчик. А, це він кидає, для Фенді кидає, да? Да, одні іграшки на двох, це точно. Тут не вбережеш. Фендюшка, ти ж уже велика, тобі вже шостий рік пішов. Та, каже, теж хочу гратись.
Каже, я дуже сердюсь, щось той холодильник не відкривається. Да? От чого він не відкривається? Ну, чого він не відкривається? Да, каже, не відкривається і все. Ай-яй-яй-яй-яй. Не треба цвіточок чіпати. Ні-ні-ні, Святік. Ай-яй-яй-яй-яй. От ви бачили, що робиться? А що це робиться? Не можна. Святік, Святік, Святік. Ай-яй-яй. Мама каже, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні-ні-ні. Не можна. Ні, не можна. Каже, а що можна? Да? Прийшли, бабуля п'є каву і розважає Святіка. Чи він бабулю? Так? Куди? Куди? У мене ще півчашечки кави. Ой. Пішов, пішов. Ага, пішов. А тут ось стереже свої іграшки. О! Хто там? Ага, тут ФЕНДІ. <laughs> Отак. Опа. Да. Да. Повертай назад, повертай. Опа. Нема за що вчепитися, каже, як же його піднятись? От, Господі, хочеться встати. І не виходить. Сонечко, ти куди дивишся? На квіточки? Да? Тобі вони сподобались? Да? Вийшли на вулицю 8:30 сьогодні. Плюс 5. Але тепло від сонця, тепло, і буде сьогодні плюс 9. Може, вже піде потеплення. Зайчка, поїхали? Каже, чого ти зупинилася? Поїхали, я на тебе навіть не дивлюся, да? Ой. О, так. Нема там мами? Нема.
Мої примулки в рядочок заквітували. Ну, це такі звичайні, не якісь там каліровані, ну гарні ось такі. Ну, тут ось поруч. Ну, оцю Лілі віддам. А потім розсажу, щоб близенько отак були, бо вона теж хоче таку. Ну, жовті ще не заквітли. Оце їдемо тут. І я дивлюся, які вони гарні. Ну, і що я вчора розсадила хризантеми, бо давала туди на посадку онукам і полила. Ну, а сьогодні ще й дощик полив, то це так. Ось. Пропало, 6 штук пропало, 6 кущиків примул. Ну, жовтенька в мене окремо сидить, щоб знати, я зараз покажу, це оця. Ну, я тут іще садила дві, але їх нема. І вона он квіточку викидає. Ну, це так. От. Там у мене кущі лаванди. Ліля привозила з Києва. А це ж я отримала ще якась лаванда. Як вона називається? Альпійська королівська чи королівська, щось таке. Ну, щось, мабуть, не таке, як у мене. Ну, посажу там за парканом. Скільки мені роботи там. Ну, сьогодні Вікулічка поїде туди до себе на вихідні, то я трішки підгоню роботу. Ну і якби вже тепло було, отак іще. Мак розрісся, трішки треба було б прибрати. Ну, вже відквітне, а так шкода. Він мені трішки захаращує, але він такий гарний. Ну, нехай росте. Ой, не підніму тут. Бордюрочка якась застряла. Колясочка. Угу. Ой, так уже хочеться тепла. Оце дощ і вітер і холод дуже надоїло. Ну, що ми тут не засинаємо? А? Тут у дворі холодніше, там за хатою якось вітерець не такий. Ну тут жабка сидить. А маленьке жабенятко тут що? Ага, поїхав, я кажу, я поїхав. Мені все цікаво, а ти мене в хаті держиш. Та був вже дощ, думала, й не вийдем. Да?
Може, і спадки вже хочеться? Ну, ще рано, до 10 треба гулять. Ну, балакай. Дай цю соску викинем. А? Каже, дай сосю, дай сосю. Ой. Все, ми вже виспались. А я думала, ти будеш довше спати. Що ж ти 1,5 годинки? Каже, я виспався, вистачить тобі працювати, да? Що ти мені не посміхаєшся? Каже, вози мене, чого я <laughs> стою? Чого я стою? У, каже, ух. Ой, ой, це що було? А що це було? Бу. Ух. Бу. Це я так сердюся? Що там, листочки десь шевеляться? Вони зовсім маленькі. Да. Ой, хочеться вилізти, каже, замурували мене там. Да? Зайчка, да? Ну, ку-ку. Каже, вези вже, стоїш, знімаєш, да? Да. Да. Ой, так ти й не виспався іще, а прокинувся. Ой, сонечко ти моє золоте. Да. А де мій хлопчик? О, я встаю, каже. А що ти робиш тут? А я тут хризантеми розсаджую, викопую, бо дуже багато. І потім за ними і квіточки погані. Це високорослі. Ну, це багато лишнього. А, ух ти! Що там таке? Каже, візьми на руці. Да? Беру. Ну, не дуже під лінійку, але розсадила. Обновила їх, бо там уже скільки сухих гілок торчало, мені треба було їх прибрати. Ну так нічого, хай ростуть там. І квіточки будуть кращі, і прибирати краще то буде. Багато лишається.
Ну, наростають з роками. Можна там було посадити. Ну, вони ж теж високорослі, а там у мене троянди ростуть далі. Ну, на цьому, мабуть, все, бо ми щось капризулькаємо, треба йти вже годувати. Встає прям. Ну і куди? Приїхали вже з огороду додому, да? Ти хочеш на руці? Кажи, поноси мене трішки. <laughs> Поноси, каже, заперла в колясочку, да? Поноси мене. Ой. Сонечко, хто там? Там ава? Прийшли з прогулянки, будемо обідать, да? А тут у нас мультик іде. А. Каже, я встав на нозі. Ось так. Не впади, куди? Хочеться на кровать залізти, на ліжко. Ой, боже мій. Давай, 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 давай. Пошагай трішки, пошагай. Каже, хто там? Ой, тут Авочка, а тут Святік. Ой, хочеться ж залізти, впадеш. Боже, задирає ногу. Да? Пішли готувати обід. Пішли? М? Святік, кушать будем? <laughs> Каже, даси, то будем. О, так. Ой, дивіться, як хочеться залізти, а сили ще ж мало. <laughs> Дивіться, що робимо. Ну, а, і ще й сердюся. Намагаються подружитись. М? Каже, куди ти пішла? Йди до мене. Там іграшка залетіла, їм не достать. Свят, дивися, ФЕНДІ вже дістає. Угу. Ну, діставай, Фендюш, діставай. Ну, вона там, її видно. Давай, діставай. А тут ми вже встаємо. Угу. Ось так. О, давай, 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 давай.
Щось тут не виходить. Біля... О, вийшло. Ой, Боже. Ой-ой-ой-ой. Опа! Трішки страшно, да? Лячно. ФЕНДІ, в мене нема нічого. Йди доставай іграшку. Я Святіку готую обід. А тут така ситуація, що треба було відзняти. Да, Святік? Так, і що в нас на обід? У нас суп 100 грам. У нас яблучко 70 грам потерла і 50 грам банана. Ну, якщо це все поїсть, можемо ще й фруктове пюре дати. Ну, так, ми все поїли. Ось такі наші ручки. Ось. Да, поїли. Як ми їмо? Це сідаємо. Бабуля його бере на ручки, а тут у нас ось люстерко. І годую, дивлюся в люстерко, як він рот відкриває. Ну, пюре фруктового нам вже не треба, бо ми цього наїлися, да? І водички попили. Ага, ми вже під стуло залізли. Так, до Ави не можна. Ава кушає, бачиш? Святік покушав? <laughs> Покушав. Передяглися, каже, вмилися. Бачиш, тепер Ава кушає, бо ніколи було її нагодувати зранку, а вже обід. Ось так. Хай Ава кушає. Не треба її чіпати. Да, вона кушає, вона спішить, а то як не дай Бог ти забереш. Ой, ну що це робиться? Куди ми повзем? Куди ми повзем? Святік, іди сюди. Іди сюди. Опа, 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 опа. Бабуля забрала стуло. Отак. Нє-нє-нє, не можна. Нє-нє-нє. Святік, нє. Не можна. Ава кушає. Бачиш? Кушає Авочка. Не можна до Ави, не можна. Вона кушає. Да. Нє-нє-нє. Нє, то укусе. Це ж їда. Святік, іди сюди. Святік. Свят. Іди сюди. Швидко. О, бачиш, вона тобі віддала. Не даєш їй поїсти. <laughs> Що, іди доїдай, іди.
Я його заберу? Добре? Іди доїдай. Дивлюся, синоптик показує, що в нас іде дощ. І такий дуже великий. Так я бігом, там же колясочка на дворі. Він дивіться, який. Телефоную Наталі, вона не бере трубку, а бачила, там у неї білизна висіла. Ну, уже зняла, бачу. Вообще, оце так, дивіться. Така погода. Ну, якийсь він не дуже холодний. Ну, такий хороший дощик пішов. Я навіть відкрила вікно. Так що добре, що ми погуляли. Ось така погода у нас. Може, вже потепліє. Як вам така погода? То сніг, то мороз. А зараз такий лівіняка, випроводила своїх, то не найду зонтик. Ну, вискочила так, відкрила ворота, закрила, поїхали. А мені ж роботи треба, а нема як, бо дощ.